Друзі, вітаю! Я обіцяла поділитися своїми враженнями про гру КЕШФЛОУ. Я обіцяла поділитися, що вона мені дає. І також обіцяла поділитися про Digital Detox або про той період мого життя, коли <laughs> я 10 днів жила без телефону. Отже, про це я хочу поділитися в цьому імпровізованому прямому ефірі. Та зазвичай висвітлюю більш таку професійну сторону своєї діяльності і, чесно вам скажу, мені трохи коштує зусиль, щоб ділитися чимось особистим із вами. Ось, але обіцяла і хочу дотримати слова, маю нагоду і натхнення, ділюсь. Отже, перше. Гра КЕШФЛОУ. Як ви знаєте, я за ефективність, я коуч, і я про те, щоб кожен день, кожен наш крок і дія приносили нам якісь нові результати, нові усвідомлення, так? І ми йшли і кайфували і від процесу, і від результату. І, власне, що мені принесла і привносить щоразу гра КЕШФЛОУ? Ділюся самими свіжими враженнями. Отже, я дуже рада, що щоразу, як я йду на гру КЕШФЛОУ, то перше, я обов'язково маю підготувати запит. Друге, я не відволікаюсь ні на що, і я приділяю реально 4 години, 5 годин на те, щоб йти до своєї цілі, проживати її. І якщо ви ще не грали, то щиро рекомендую, то у вас є нагода там банкрутувати, втратити професію, бути звільненим, народжувати дітей і тому подібне, тобто стикатися з рядом життєвих, дуже схожих до життєвих обставин і проживати їх, скажімо так, з гарною динамікою, гарними усвідомленнями, що вам не потрібно потратити ваше поточне життя, щоб це зрозуміти. Вам, ймовірно, потрібно потратити ці 3, 4, 5 годин, в залежності від правил і учасників, які є, кількості учасників, для того, щоб усвідомити щось цінне для вас. Із моїх відгуків і усвідомлень, моїх клієнтів, знайомих і тих, з ким зустрічалась під час гри, хто грав неодноразово, а тим більше варто в цю гру зіграти мінімум 10 разів, а то й понад 100 разів, вона щоразу дарує такі дуже глибинні усвідомлення. І що саме круте? Іти обов'язково в цю гру треба не для того, щоб піти подивитись на інших, там попридивлятись, а піти для себе, щоб зіграти для себе це життя. Я думаю, ви неодноразово чули, що життя – це гра, і справді в цьому щось є. Отже, якщо ви роздумовували, йти на гру КЕШФЛОУ чи ні, то, звісно, рекомендую йти. Що вона вам точно може дати? Ну, скажу, що точно вона мені дала, і потенційно я, споглядаючи за іншими учасниками і клієнтами, що вона могла принести. Перше, ви точно йдете конкретною фінансовою ціллю, ціллю вийти на певний результат, певний дохід, певний план, тобто у вас з'явиться принаймні якийсь план, або запит, де ви розумієте, що якась дія, на яку ви попрацюєте, вона швидше за все, як я з нею справлюсь, як я її вирішу, ось я швидше за все прийду до якогось наступного рішення, або я швидше за все це проживу, провідчуваю, що мені тут важливо, і тоді буду розуміти, як мені рухатися далі вперед.
Скажу вам, що останній мій запит був, ну, він був дуже особистим. Теж крута опція, що все, що є у грі, залишається у грі. Тобто воно є конфіденційним і ви можете проявлятись вільно і бути собою в цій грі. Там не варто грати чиїсь ролі, як то всі ролі зайняті, варто грати свою головну роль. Ось, в мене був дуже особистий запит, але я була реально, як завжди, приємно вражена, що я отримала свою форму відповіді. Гра для мене тривала, ну, зовсім по-іншому. Для тих, хто грав, поділюсь, можливо, зрозумієте. Ось, зазвичай я там купувала те, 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 різні нерухомості, різні якісь цінності, картини. Та у мене є така мрія, я хочу розвинути цю тему в Україні для українців, як інвестування в мистецтво, колись до цього теж прийде. Ось. І воно така гарна-гарна динаміка, якісь амбіції і так далі. Цього ж разу у мене був більш глибинний запит, і тим не менше мені вдалося його досягти в цій грі. Тому я про що? Якщо ви довго ще роздумовуєте, чи йти до мене в індивідуальну роботу, можливо, вам швидше вдасться прийти на гру кешфлоу. І що наступне? Якщо воно вам щось розкриє, таке як ваші бар'єри, ваші упередження, ваші страхи, вашу довіру, недовіру собі, світу, можливо, не зовсім чітка ціль. Воно буває так, що гра не пускає далі, ви не можете далі йти, коли немає чітких цілей. Коли вона не зовсім щира, не зовсім правдива. Це теж так часто буває. І теж крута штука, що під час цієї гри ви можете задати якби мрію. І, власне, якщо немає мрії, то теж, швидше за все, не вдасться її реалізувати. Ще є крута опція, що в цій грі ви можете реалізувати чиюсь мрію і поспостерігати від того, який це кайф, і спостерігати за собою, за цією людиною, коли ви реалізовуєте чиїсь мрії. Так що, друзі, реалізовуйте свої цілі, реалізовуйте свої мрії, починайте з малого. Знову падаємо, знову встаємо. Повірте, я така ж людина, проживаю те саме. Проживаю зараз в іншій країні, проживаю теж різні періоди, знову все з нуля, знову все спочатку і так далі. Від того, що переїзд, від того, що був перед тим ковід, на жаль, війна в Україні, а потім відімкнення електроенергії і світла, електроенергії і інтернету, потім зміна алгоритмів того ж Інстаграм і тому подібне. Повірте, труднощів є насправді дуже багато. Я реально прям стараюся завжди мати якусь таку особливу прям енергію, з якою ділитися під час прямих ефірів, щоб ви теж могли черпати і енергію, і цінність, і нові сенси з того, чим я ділюсь. Бо я ціную кожного з вас і Буду рада, щоб з цього відео і з попередніх моїх матеріалів, постів ви брали для себе максимум цінності. Бо кожна цінність, вона як ці цеглинки, будує нас і розширяє цю візію, це бачення. І тоді ми зовсім по-іншому дивимося на світ. Тому, якщо ви вперлися в якусь чи стіну, чи якісь бар'єри, не знаєте, з чого почати, то дуже рекомендую вам піти на цю гру КЕШФЛОУ. І якщо б ви хотіли і готові її розпочати офлайн, то це наразі Вроцлав, Польща. Можемо організувати. Рада повідомити, що є колега, з якою ми тепер практикуватимемо цю гру. Якщо онлайн, то, будь ласка, діятиме передзапис. І, можливо, цієї п'ятниці вам вдасться уже познайомитися з цією моєю нашою класною колегою, учасницею команди Brain and Money Agency. Бо ця гра є одним із дуже крутих інструментів, що рухатись далі вперед. А коли вже грали в цю гру, або заплануєте піти в цю гру і пограєте, то потім ви зрозумієте оцей спектр цього всього, що вам потрібно опрацювати, щоб таки прийти до бажаних цілей та результатів. То тут сміло звертайтесь до мене, буду рада вам допомогти. І слідкуйте за сторіс, щоб познайомитися з моєю колегою, позадавати запитання по КЕШФЛОУ. Пишіть директ, щоб записатися попередньо на КЕШФЛОУ. Це є перша частина даного прямого ефіру, що я обіцяла. Давайте як то за двома зайцями. І тепер друга частина. Хочу поділитися, власне, про цей Digital Detox. Що я вам скажу? Читала про це, чула, якось так скептично до цього відносилась. Думаю, яка проблема виключити телефон та й не дивитися нічого там, та й не перейматися цими новинами. Но скажу вам, що коли по факту не було у мене цього телефону, яка була ситуація? Він у мене просто впав невдало із зарядним пристроєм, і там надламалося гніздо живлення. І я пішла в місцеву майстерню, мені сказали, що це не виплатиться, тобто це нема сенсу ремонтувати. Відповідно, я шукала новий телефон з різними технічними характеристиками і я його знайшла. Мені було важливо ряд моментів технічних, в першу чергу, якість відео і тому подібне. І я знайшла цей телефон. Допоки тривав цей процес, плюс знаходжусь в іншій країні. Ось, і, звісно, мені важливо, щоб це було гарне місце і тому подібне. Тобто надійне джерело, де купити цей телефон. До речі, якщо комусь потрібно, то сміло звертайтесь, буду рада поділитися цією опцією цього магазину, який знаходиться, де можна купити і нові, і вживані, і з ними все окей. І що я вам скажу? 10 днів без телефону. Я, ну, скільки існують мобільні телефони, так, щодня цим користуюсь, плюс створю якийсь контент. Я реально скажу вам так, це того варте. Це було від того, що шалений стрес, до того, що потім я зрозуміла, скільки в мене з'явилось вільного часу. Потім, що я звикла всі новини, ну все-все-все в телефоні. Я не читала жодних новин. Психіка заспокоїлась, я заспокоїлась. У мене більше був час якоїсь такої саморефлексії, щось прописати, обдумати.
І найцінніше усвідомлення було в тому, що було менше відволікаючого фактору. Так, в мене є дитина, вона, звісно, є відволікаючим фактором, це очевидно, але телефон таки більшим є відволікаючим фактором. Що ще помітила, що почала мислити більш сфокусовано і зрозуміла цінність того, що ранок треба починати не з телефону. От направду не з телефону. Ранок варто починати свій з себе, вибирати себе, свої вранішні оці ритуали, які ми можемо на Ютубі чи загуглити топ-5 ритуалів, які вам подобаються, не знаю, попити теплу воду, налаштуватись на день, помедитувати, якщо віруючи, помолитись, якщо ви шукаєте натхнення, почитати цитати, якщо ви йожитесь, порозтягуватись, якщо ви гімнаст, там ще щось, якщо ви за кардіо, то кардіо позайматися. Якось, знаєте, якийсь ряд-ряд-ряд ритуалів, який вас включить в цей день. Я такий ряд-ряд ритуалів проводжу зазвичай, але, звісно, завжди все починала з телефону. То скажу вам, тепер я змінила це бачення і тепер обов'язково починаю свій ранок з себе. Починаю свій ранок спілкування з дитиною, починаю свій ранок з тим, щоб прочитати якусь тезу, почати якісь натхненні вірші, чи почати якісь натхненні книги, рядки, які будуть, знаєте, як свіже повітря, як свіжа думка вливатись в мою голову. Я дуже часто це говорю своїм клієнтам на прямих ефірах, але ви ж знаєте, і чули, напевно, вже це не раз, що ми можемо почути вранці якусь пісню, або вранці, якщо ви любите дивитися якісь фільми, подивитися якусь фразу, і вона запам'ятається. І вона буде реально довго сидіти в голові. То, власне, обирайте те, що ви хочете, щоб сиділо класно в вашій голові. Можливо, ті ж TEDx відео, можливо, якісь ще речі, які вас надихають. Тут ви вільні в цьому виборі. Але точно хочу поділитися, що є висока, колосальна цінність планувати. Прямо зараз я роблю цю дію в телефоні 15, 20, 30 хвилин. Вранці завтра я встаю і я не беру телефон до рук. Я займаюся цим, цим, цим. А якщо я беру його до рук, то я роблю оцю конкретну дію, яка мене надихне, наповнить, яка дасть мені якесь нове джерело до думок, яка, наприклад, в моїй тематиці, я не знаю, персональних фінансів, економіки, найму, того, що вас цікавить, спорту, здорового харчування і так далі, музики, що цікаво вам, яка мене просунуть вперед, яка мене надихне, яка дасть мені якусь нову хвилю, новий вайб, і я заживу це життя по-новому, я заживу цей день по-новому. Все, що в нас є, це ця мить і цей день, ну, насправді. Я думаю, багато хто переоцінили все за війну, що є, а чого насправді немає. Та.
І, власне, хотіла поділитися, що отримала таке відчуття більш додаткової цінності, коли почала, власне, цей день, свій день без телефону, на користь собі, на користь дитині. І зрозуміла, яке, знаєте, я б сказала, таке смакування всяких етапів процесів життя, відчуття ці змінилися. От. І хотіла, власне, як обіцяла, думаю, так, маю дотримати слова, хотіла, власне, цим поділитися. Сподіваюсь, було цінно для вас. І якщо завтра вранці встанете і захочете знову взяти за телефон, щоб там, а що там, а в кого там, а як там, задайте спочатку питання собі, як я. Привітайтесь, познайомтесь ближче з собою в даний момент і хвилину. Я теж ще один момент от поділюсь, спостерігаю за своєю дитиною, як вона росте, і зрозуміла, як вона міняється щодня. Буває навіть засне на обідній сон, прокидається, я бачу, там вже інший погляд, там вже інші навіть риси обличчя. І я, спостерігаючи за цими процесами, теж помітила, що, а справді, я теж прокидаюсь щодня, я теж змінююсь. Я ж там не просто старію і рахую дні, роки, тижні, а я насправді змінююсь, та? Наш мозок нейропластичний. І окей, я сьогодні прокинулась, то що я хочу зробити, що я хочу змінити у цьому дні? Яка я сьогодні, якою я обираю бути сьогодні? Що я хочу зробити сьогодні? Для кого я проживу цей день? Для новин, для хвилювань, для турбот, для тривоги, чи для себе, для своїх цілей, чи для якихось речей, які важливі мені сьогодні. Я обираю за них сфокусуватись і жити їх, жити і проживати своє життя, жити і здобувати цей новий досвід. І ви знаєте, от дуже часто навіть до мене звертаються клієнти, або з того ж навчання, яке я пройшла як міжнародний коуч, помітила цю тенденцію, що от є оцих ряд бар'єрів, є ряд чи незрозумілості, чи неясності. Але, ну, друзі, колеги, підписники, клієнти, як ми прийдемо до цієї ясності, якщо ми не в курсі прямо сьогодні, як ми самі з собою. Тому в підсумку цього ефіру про кешфлоу і про Digital Detox хочу поділитись. Починайте свій день без телефону, починайте його з себе. І коли захочете реалізовувати себе, свої цілі справді в новій якості, з новим підходом, то, звісно, застосовуйте такий інструмент, як гру кешфлоу. Як виявите нове для себе і захочете з цим мати справу, іти швидше, по-хорошому, якісно в своєму темпі, далі вперед, то, звісно, записуйтесь до мене в індивідуальну роботу.
Дивіться, багато користі є і буде в наступних Reels, в наступних анонсах і постах, прямих ефірах. Це однозначно. Але з кожного цього приділеного часу тут і зараз беріть максимум і змінюйтесь для себе. Змінюйтесь для того, щоб бути таким собою, такою собою, як хочете ви. І нехай ця, справді, весна 2023 буде для вас особливою. І вам вдасться більше навіть, ніж ви очікуєте. Отже, сили нам, незламності, ідемо вперед. І нехай у кожного з нас, попри всі труднощі, попри ці всі емоційні коливання, повірте, вони є у мене, вони є у кожного мого клієнта, вони є у друзів, знайомих, воно є так. Але пам'ятаємо, що кожні труднощі, кожна біль, кожне випробування, воно, перепрошую, воно обов'язково робить нас сильнішими і водночас чуйнішими до себе і до людей поруч, і до цього світу. Обіймаю вас, бережіть себе і нехай сила в кожного оцього, знаєте, рішення і дії вставати і знову йти вперед додається вам, і нехай все вам дається на вашому шляху. До зустрічей і буду рада вас бачити на прямих ефірах, буду рада читати ваші коментарі, буду рада отримувати ваші запитання, бо для цього є у нас онлайн і можливість взаємодіяти. На все добре, до зв'язку.